Вас вітає мальовниче місто енергетиків Южноукраїнськ. Саме тут мешкають добрі, гостинні, світлі душею люди. Саме тут навчаються здібні, талановиті діти. Саме тут працюють розумні, справедливі, трудолюбиві, креативні, мудрі вчителі. Серед них я, учитель початкових класів Южноукраїнського ліцею номер три Косякова Світлана Юріївна. За моїми плечами тридцять вісім років педагогічного стажу. Після навчання у Білгород-Дністровському педагогічному училищі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року приїхала в рідне місто і розпочала свій учительський шлях на посаді вчителя початкових класів у новій школі номер три нашого молодого міста, де працюю і дотепер. За цей період здобула вищу освіту в Миколаївському державному педагогічному інституті за спеціальністю початкове навчання. Зростала професійно. Маю вищу кваліфікаційну категорію, звання старший учитель. Певний час працювала в рідній школі заступником директора з виховної роботи. Наразі я класний керівник третього В інклюзивного класу Южноукраїнського ліцею номер три. Поклик своєї вчительської долі я відчула ще в дитинстві. Бути вчителем – це була моя мрія. І вона здійснилася. А чому я обрала роботу з молодшими школярами? Тому що мені з ними працювати набагато цікавіше. Перший учитель – це людина, яка не просто дає дітям знання, а закладає певну основу для формування майбутньої особистості. Я рада, що можу бути для своїх учнів провідником у навколишній світ, допомогти їм пізнати його. Але водночас це і величезна відповідальність. Моя мета не тільки дати знання, а й навчити дітей вчитися. До того ж, маю змогу поступово бачити плоди своєї праці. Спостерігати, як вчорашні малюки перетворюються на вихованих і поміркованих учнів.
Працюючи в школі майже сорок років, я намагаюся зробити процес навчання цікавим і активним. Тому свою роботу організовую у таких напрямках, як створення творчої атмосфери в класі, поєдную традиційне і новаторське, роблю опір на практику, досвід. Ідеальний початок робочого дня – це усмішки моїх учнів. У пригоді мені стають щоденні ранкові зустрічі. Ранкова зустріч – це чудовий спосіб вдало почати день у колі друзів, обмінятися новинами, сказати один одному комплімент і підбадьорити того, у кого поганий настрій. А як зробити урок не просто змістовним, а насправді цікавим? Вношу у свої уроки загадку, таємничість, гру. Це робить процес навчання захопливим і приносить безліч позитивних емоцій. Зробити уроки цікавими допомагає використання різних технологій. Діти люблять працювати з картами, таблицями, лего на інтерактивній дошці. Роблю уроки інтерактивними. На кожному уроці практикую парну, групову роботу. Проводимо досліди, ставимо експерименти. Третій рік працюю за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Проєкт «Інтелект України» насичений різноманітними цікавими технологіями. Однією з найефективніших з них я вважаю технологію раціонального читання. Першокласники вже на початку жовтня знають весь алфавіт, вчаться читати цілими словами, виконують низку вправ на розвиток пам'яті, уваги, логіки. Розвиток навички швидкого, вдумливого читання здійснюється за допомогою різноманітних вправ. Це повітряні кульки, сорока і черепаха, фотоапарат, ключові слова, питайлик, техніка аргументації, учитель, озвуч мультфільм та інші. Усі ми хочемо бачити дітей розумними, сильними, здоровими. Та статистика стану здоров'я школярів сьогодні, на жаль, досить невтішна.
Маю свій невеликий досвід роботи з учнями з особливими освітніми потребами. Дистанційно пройшла навчання під час інтернет-конференції «Інклюзивна освіта. Досвід упровадження в сучасних умовах». В процесі підготовки до уроків з дітьми з особливими потребами складаю план-конспект уроку, на якому учень за станом психофізичного і інтелектуального розвитку вивчає близьку за змістом тему, але на тому рівні засвоєння, який доступний для нього. Для пояснення складних тем розробляю картки, інструкції з описом покрокових дій. Така побудова навчальних занять створює умови, при яких учень залучається до навчальної роботи. Здобуваємо знання, досліджуємо, творимо, дружимо у нашому затишному кабінеті. Осередок навчально-пізнавальної діяльності – це саме те місце, де відбувається основна навчальна діяльність класу, як групова, так і індивідуальна. Є у нас і змінні тематичні осередки, у яких розмістилися дошки, стенди. Тематична зона наповнюється матеріалами у відповідності до теми предмету, тижня, дня. Саме тому ця зона постійно змінює своє оформлення. Вона наповнюється плакатами, цифрами, малюнками, фото, що дозволяє з легкістю змінювати тематичні матеріали. Ігрова зона – це місце для активного відпочинку та ігор. Вона обладнана дитячими стільцями, а також наповнена настільними іграми, пазлами, конструкторами, розвиваючими іграми. Осередок художньо-творчої діяльності з поличками для зберігання приладдя та стендом для змінної виставки дитячих робіт. Зона художньої творчої діяльності – це зона, в якій діти реалізують свій творчий потенціал. Дитяча класна бібліотечка – це зона, острівець знань. Тут діти можуть знайти книгу відповідно до теми уроку, а також мають можливість наповнити міні-бібліотеку власними книжками, котрі прочитали на дозвіллі. Осередок вчителя обладнаний усім необхідним. Є великий зручний стіл, стілець, місце для зберігання навчального обладнання, мобільна шафа для плакатів.
Кабінет технічно забезпечений. Є інтерактивна дошка, ноутбук, принтер, документ-камера, ламінатор. Та реалії сьогодення такі, що часто доводиться залишати наш світлий, затишний клас і спускатись у тимчасове сховище. Багаторічний досвід роботи в початковій школі привів мене до усвідомлення важливості цілеспрямованої роботи з батьками учнів. Партнерство у нас будується на засадах добровільності, рівності та взаємоповаги. Батьки повною мірою включаються у навчальний процес. Вони беруть участь в організації та проведенні свят, екскурсій, походів, благодійних заходах, у формуванні освітнього середовища. Величезне значення в роботі з батьками я приділяю проведенню батьківських зборів. Тепер головна мета таких зустрічей – це об'єднати батьків, створити команду однодумців, які рухаються до спільної мети. Організовую зустрічі у формі тренінгів, конференцій, з фоновою музикою, іграми, руханками. Проходять і, і індивідуальні зустрічі з батьками. Створення чату у Вайбері допомагає постійно комунікувати з батьками, оперативно реагувати на будь-які зміни та проблеми, знаходити шляхи для мотивації учнів до навчання. Так батьки мене підтримали в ігровізації. Ми ввели так звану класну валюту – нушики. Тепер за певні виконані завдання діти отримують нушики. А ми організували для них магазин, де вони можуть придбати корисні смаколики, іграшки, шкільне приладдя, сувеніри. Таким чином, ми мотивуємо дітей не тільки до навчання, а й розвиваємо фінансову грамотність. Самоосвіта вчителя є необхідною умовою професійної діяльності педагога. Суспільство завжди ставило і буде ставити перед вчителем високі вимоги. Для того, щоб вчити інших, потрібно знати більше, ніж інші. Тому постійно навчаюся. Відвідую різноманітні тренінги, семінари, навчання, шукаю цікаві матеріали в мережі інтернет. Вивчаю досвід роботи колег та щиро ділюся своїми надбаннями.